Різдвяна містерія – виставка сакрального мистецтва працівників відділу спеціалізованої літератури обласної наукової бібліотеки присвячена світлим зимовим святам. Поруч із творами бібліотекарів перша презентація рукотворних ікон прикарпатської майстрині Марії Чабан. Вишиває жінка з дитинства. Цю майстерність вона перейняла ще у своєї матері, а тепер ділиться нею з власною онукою. Вигаптувала для спадкоємиці вже три жакетики, так звані горсети. Вишиває пані Марія також найрізноманітнішими техніками усі можливі складові інтер'єру.
Тепер нема, того, нема моди тої. Все поховали в шафі. Рушники, підшивки, ясики всякі, та портиєри, все стоїть в шафі. Та є і ромбики, і квіти, і всякі. Я якби привезла ті всі рушники, що я повишивала, то ви б очі свої забули. Яка то красота, яка то, то, то так, як, ну так як намальоване все.
До вишиваних ікон, які стали новим натхненням, пані Марія береться лише наприкінці осені, коли городні роботи завершені, повертається до цієї рукотворної праці. Перед вишиванням образів майстриня радить неодмінно очиститися фізично й духовно, вимити руки й помолитися. На створення образу іноді витрачає півзими клопіткої щоденної праці зранку і до самого вечора. У цій експозиції шість образів Марії Чабан. Доповнили святкову виставку різдвяними колядками у виконанні Галини Гринечко.
Українське Різдво має такий специфічний, особливий колорит. Я, власне, про це можу говорити не просто так, тому що я мала змогу відчути колорит українського Різдва, будучи за кордоном. Оцей дух святочний, дідуха на столі, колядників за вікном. Це якесь таке світло в душі, воно, воно наскільки збагачує людей.
Співачка запрезентувала також кілька пісень, створених на маловідому в Україні лірику. Окремі композиції пролунали вперше. Усі вони так чи інакше пройняті духом патріотизму та майбутніх різдвяних свят. Програма музичного свята отримала відповідну назву «Запаліть різдвяні свічі».